Їхала в магазин Dollar Tree. Це такий економ-магазин, там різне все можна купити, недорого. І мені потрібно вибрати якісь сувенірчики, зробити діткам в школу. У Віолети в суботу день народження, і у п'ятницю вона буде в школу приносити, я привезу капкейки і соки. У нас шістнадцять діток, і ще кожному в пакетик на пам'ять про її день народження зробимо якісь сувенірчики. Ну, так в Америці тут заведено, то ми теж будемо так робити. Так, все, по можливості зараз покажу, що я буду вибирати, які ціни і який там асортимент. Все, ходімо тоді. До дня народження тут прям ціла зона є. Дивіться, які є паперові серветочки і тарілочки. І в таких кольорах. І такі серветочки. Ось такі, дивіться, юнікорні серветки, тарілочки. Такі ось конфеті всякі. А, на тортик. Такі ось, дивіться, красиві. Це, наприклад, нам краще підійде рожеве, тому що вона любить рожеве. Ось таке візьму. Так. Отак буде виглядати на тортику. Тортик я буду сама робити. Так. О, дивіться, і тваринками різними є. Все, що забажаєте. Скатертинки на різний колір. Буковки, циферки. Дивіться, які красиві свічечки. Але нам треба щось рожевеньке. Наша циферка у нас шість. Така буде красиво світитися, переливатися. Треба буде взяти. Беру зразу. Так. О, дивіться, які є ці конуси на день народження. Піньяти.
Ну і так ось. Ось, наприклад, надувати можна. Birthday, happy. Циферки можна надути. Будуть кульки. Дивіться, яка краса. Так, буду вибирати, дивитися, бо мені треба якраз ось пакетики. І біленькі візьму. Все, тоді покажу, що далі куплю. Вчора вже не було коли навіть поснімати вам далі з магазинів. То вже це наступний день, сьогодні вже п'ятниця у нас, і я вже попакувала для всіх діток в класі е, сувенірчики. Значить, в кожному пакетику це ось такі е, фруктові, типу снеки, желейки. Потім е, такі ще конфетки. І по такому м'ячику, це ж вони тут дуже в Америці популярні, ці м'ячики, вони такі з пінки, м'якенькі, і вони дуже сильно підпригують на асфальті. То діти ними просто, я не знаю, кожен другий грається, зараз популярно стало. Тому кожному такий буде сувенірчик на пам'ять від, від неї. Потім е, соки взяла такі, а, буде десять штук фруктовий і десять штук а, яблучний. Якраз буде а, двадцять штучок нормально, бо діток шістнадцять, але з запасом хай буде лучше двадцять. І взяла ще капкейки. А, такі вони маленькі, але е, краще діткам отакі по два штучки візьму, чим один здоровий, вони будуть його е, ну, незручно їсти. Взяла три коробочки, це тридцять шість штучок, діток шістнадцять, візьмуть собі, якщо по дві, хто захоче, хто хоче одну, плюс там будуть вчителі ще, і вчителі, помічник вчителя, то якраз теж пригостяться. Е, вчора списалася якраз вчителькою, то вона сказала, у них у десятій, десятій п'ятнадцять починається ланч у кафетерії. І я подзвоню, як прийду до школи, бо школа закрита. Вона мені вийде, допоможе і занесемо в кафетерії, там все їм розложимо, і хай собі смакують і радуються. Якщо буде можливість зняти, то я зніму, але я не впевнена, тому що там будуть дітки, а дітей заборонено тут е, фотографувати і знімати на відео, крім своєї. Ну, можливо, якщо вийде, то я Віолету зніму. Я вже в машині все поскладала, там уже сок поставила, зараз включаю кондиціонер, щоб ці капкейки тут не підварилися. І все, їду. Зайшла в школу, дивіться, це така кафетерій, де вони їдять. Тут я заходила.
Тут ось водичку можуть вони пити. Тут у них туалет. Отакий у них шкільний. Тут ще й для дитини маленьких можна переодіти. Зеркало, умивальники, полотенці паперові, смітник, мило. Отак. А тут у них і спортзал, і кафетерій. Це літня школа. А тут вони відділені. Тут у них і баскетбольна площадка. Отак. Це школа, де проходить у неї літній табір. Там вони на задньому дворі граються, все завезла. Вчителька прийшла і каже, я все їм роздам. Так що дітки щасливі, саме головне. Бо в них починається якраз через десять хвилин ланч, і вони будуть. А там вони гуляють. А там на дитячій площадці. Там теж моя зірка перша, вона. Пішли вже їсти. Ну так, у них школа, бачите, дитячі майданчики, все, але все обгорожено сіткою. І там ще по периметру відеокамери стоять, все під наглядом. Ще раз повторюю, це школа а, лише літня, вона в неї учиться в літньому таборі. А основна в неї та буде, які вони ходили в підготовчий клас. Але тут також діти навчаються. Звичайна школа просто по районах. Ми відносимося по нашій вулиці до іншого району, і школа в нас інша. А ті, хто живуть в цьому районі, то вони ходять дітки в цю школу. Отак. Вже автобус поїхав, вона побігала його проважати. Отдали їй ще тут пакет, що вони там не доїли. Бачу там хлібчик, той, що вони сьогодні пекли, зараз покажу, який він. Все, зайшли вже ми в будинок, вони сьогодні в школі пекли хлібчик.
Хлібчик. Открывай.
Це такі формочки їм давали. І це ви самі замішували?
Понюхайте. Бубли.
Ой, боже, як пахне.
Пахнет как бублики.
Да, дуже смачно так пахне. Ну, пробуй, якщо ти хочеш.
Це ви прямо у школі пекли?
Да.
Дивіться, який взагалі. Оце гарний літній табір. І водять їх і скрізь його.
Моє ім'я. V I O L E T E.
Да. В понеділок вони печиво робили. Сьогодні хлібчик. Молодці. В кінці я вже вам вставила фото, там, де вони готували печиво в понеділок, як це все проходило. А вчора вони готували коктейлі. Ось так у них проходить дні у таборі шкільному. Дитина щаслива, розвивається, це саме головне.